Доброго дня, мої любі! Кожен із вас зранку прокинувся з чудовим настроєм і світлим очікуванням та передчуттям щастя. І я, Святий Миколай, за доброю традицією вирішив привітати свою улюблену шкільну родину у місті Покровську. Але цьогоріч зроблю це незвичайно, за допомогою мережі інтернет. Я знаю, що кожен у третій школі вірить у дива, і тому всі ваші добрі побажання повинні обов'язково здійснитися. Бо кожен з маличку знає, яку силу мають добрі вчинки, та їх за цілий рік зроблено вами багато. В день Святого Миколая всіх зі святом я вітаю, щоб здоров'я прибуло, все погане відійшло, радості, добра, тепла, хай добробут розцвіта, миру, злагоди в сім'ї, щастя всім, тобі і мені. Україні процвітання, хай здійсняться всі бажання. А ще бажаю, щоб життя кожного з вас завжди було наповнене добром, змістом, успіхом і благополуччям. А любов назавжди поселилася у ваших серцях. Щоб день сьогодні, як і весь рік, пройшов красно і цікаво, мирно і спокійно, а кожен вечір дарував затишну атмосферу родинного свята та добру радість. Зі святом, мої любі!